Ну і бункерний дід таки з'явився біля мікрофону на Червоній площі, хоча досі є сумніви, чи це був біологічний Путін, чи не одна з його голограм, ну або ж один з його двійників. Промова диктатора тривала лише 10 хвилин, була присвячена ж Заходу, звичайно ж. І з трибуни Путін видав стандартну порцію своїх шизофренічних фантазій, що Захід почав війну проти Росії, хоче її розвалу, а ще, цитую, провокує криваві конфлікти. Це цікаво де. Ну, не забув диктатор, звичайно, і про скрепи, торочив про знищення традиційних сімейних цінностей, звичайно ж, обіцяв захистити людей Донбасу, певно, шляхом повного знищення їхніх міст, але не згадав про Маріуполь, не згадав про Попасну, не згадав про ще кілька міст, не згадав про Мар'їнку, які насправді просто зараз не мають жодного цілого будинку, а нагадують руїни. Ну і взагалі жодного слова ані про Запоріжжя, ані про Херсонщину, столиці яких російська армія захопити і втримати не змогла. Ну і продовжує називати своїми історичними землями, при тому, що обстрілює кожен день і Херсонщину, і Запоріжжя. Вихвалянь щодо успіхів на фронті з вуст диктатора не пролунало. Це факт. І оскільки вихвалятися нема чим. Не обійшлося без історичних паралелей, бо Путін прирівняв Другу світову війну з нинішньою російською агресією, щоправда, назвав її священною війною. Ну, священна війна – це в них завжди.